Всім доброго суботнього деньочка. У мене сьогодні вихідний, і я з самого рання працюю у саду. Роботи дуже багато, вже встигла так трішки примерзнути. Сьогодні займалася і листя прибирала, обробку робила, до речі, Медян Екстра і 30D. А також пробний такий варіант солютин додала по рекомендації знатоків трояндарів. І от я займаюся, займаюся, і приїздить мій чоловік з нової пошти і привозить мені знов дві розпаковочки. Це вже останні, я сподіваюся, дві посилочки. Тому що вже далі тягнути нікуди, як би мені не хотілося, треба зупинятися. Вже на нас чекають холоди, морози, вже достатньо. Ну, якщо вам цікаво, то, будь ласочка, я вас запрошую до кінця додивитися, що ж я замовила на цей раз і взагалі самі історії цих розпаковочок, як вони знов опинилися в моїй голові, а тепер уже ж і в моєму обійсті. Такий розплідник Rose Luxe. Я з ним ніколи не працювала, ніколи в них не замовляла. І от черговий раз, як у мене була п'ятихвилиночка на роботі вільна, я зайшла на сайти, давай розглядати, дивитися. Натрапила на цей Rose Luxe, незнайомий для мене. І ви не уявляєте, я побачила Distant Drums. Distant Drums – це троянда, яку я хотіла весь сезон. Я її шукала по розплідниках. Я не могла її знайти. Шукала я її з травня місяця, влітку, восени. Ніде вже її не було. Мабуть, така гарна, її дуже хочуть купити, і все було розкуплено. Не натрапила. І тут, о боги, Distant Drums. Ну, звичайно, я знову ж таки не встояла. А так як одну трояндочку неможливо замовити, то вже ж в придачу і... Ні, можливо, іноді відправляють, але не цікаво одну, це ж пересилку платити, тому вже ж придачу з Distant Drums прийшлось замовити і інші. До речі, жіночка зі мною спілкувалася у Вайбері, дуже душевна виявилась, дуже мила, сподобалась мені вона. А тоді ще, коли вона надіслала мені фото своєї доньки, дівчинка така гарненька, років 8 їй, і донечка була біля Distant Drums, біля рядочку з Distant Drums, які квітували.
Та я взагалі попливла, і це вже було все. Хочу, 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 замовляю, і гроші, і картку давайте відразу я сплачу, тільки відправте. Буквально сьогодні замовила, на наступний день мені вже відправили. До речі, Дістант Драмс, у мене є троянда, імпресіонист. Вона у мене першорічка, але квіточку я вже бачила, ну вона не перевершена. Чому я зараз про неї? Тому що імпресіонист вважається батько і мати Грехам Томас Девіда Остіна і Дістант Драмс, американська селекція Шраб. Так от, глядячи на імпресіониста гарного свого, ну, як можна не хотіти маму його мати Дістант Драмс. Знов забагато текста, але я по-іншому не вмію. Хочеться вам все розповісти. В охайненькому ящичку чоловік привіз мені цю посилочку. Ось так виглядають саджанці зв'язані. Зараз буду намагатися розпакувати однією рукою і вам показати, що ще я замовила. До речі, в кого є Дістант Драмс, я вас дуже прошу поділитися своїми враженнями. Там така квітка, хамелеон на картинці, така гарна, красива. А як вам, як квіточку тримає, якщо можна, розкажіть. Як дощик тримає. Дуже цікаво, що на мене очікує. Так, ну гляньте. Rose Lux, розплідник. Ну, знову ж таки, ну, хороше, гарне коріння. Подивіться. Багато паганів. Це Янг Люсідас. Девід Остін. Яскрава така квітка малинова. Я знаю, він так голівку не тримає. Достатньо великий кущ має бути. Але в таких поникаючих квіточках Девіда Остіна я бачу таку свою чарівність. Мені дуже хочеться. Я ще не знаю поки, куди я посаджу, але в мене є ще місце. Хочеться так красиво оформити, щоб цей Янг Люсідас дійсно виглядав достойно зі своїми пониклими голівками. Як вам саджанець? Гарний саджанець. Ось моя омріяна Дістант Драмс з таким крючечком, корінчиком. Та вірю, що все буде добре. Дістант Драмс.
Вкусняшка моя. Непоганий саджанець, пагони живенькі, зелененькі, подивіться. Все таке здоровеньке на вигляд, буде все добре. Ну, весною побачимо. І третя трояндочка, яку я замовила, ого, яка здорова, подивіться, яка вона велика. Не наче у Надії Розаведа, Надії Панасюк. Мон Петіт Шу. Це чайно-гібридна троянда з великою яскравого рожевого кольора квіткою, з неперевершеним ароматом. Ну от, до своєї Дістант Драмс я вирішила замовити і Мон Петіт Шу. Також, якщо в когось є, дуже хотілося б почути, як вам вона, ваші відгуки. Дарма, не дарма я це зробила. Ось такі три саджанці мені прийшли. Дуже вдячна Rose Luxe за швиденьку відправочку.